Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив. Дія, яку відчуваєш одразу.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження, ці люди отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант.
Міський морг Торонто.
Машину.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити.
Зі спадковим договором моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на другу пенсію та допомогу по дому за успадкування нерухомості. Замовляйте книгу за безкоштовним телефоном 0800 755 000. Передзвонимо.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та «Один соціальна аптека» Долгіт крем 150 грамів зі знижкою 20%.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Сумці джаз.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу.
Я закладений, мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс, він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає. Замовляйте на сайті аптека 911 UA Ринотайс зі знижкою 30%.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Kids ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Kids – весело та корисно для дитячих зубів.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця.
Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як назло сіли батарейки. У Розпакуй ТВ є рішення. Лампочка «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 399 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи. А коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди.
Лампочка «Розумне світло» усього за 399 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте! Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою за неймовірно вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал та відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від 799 гривень. Телефонуйте!
Психологічна допомога дитині під час повітряної тривоги. Діти завжди переймають стан дорослих, тому важливо зберігати спокій. Якщо дитина нервує, поясніть, що в укритті безпечно і не потрібно боятися. Щоб знизити рівень стресу, спробуйте зайняти малечу рухливими іграми. Можете залучити інших дітлахів, які перебувають поруч. Не забороняйте дитині ставити питання чи ділитися спогадами. Дозвольте проговорити та проявити емоції, а після того заспокойте малюка. Розповідайте про силу нашої армії та перемогу нашої держави. Зараз є дитячі казки про протиповітряну оборону України. У жодному разі не підвищуйте голос.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста. Смачна. Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут!
Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс. Весело та корисно для дитячих зубів.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив. Дія, яку відчуваєш одразу.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Клуб «Сапфір».
Труді, гадаю, тобі треба поправити макіяж.
Справді?
Повір мені.
А, зрозуміла. Так. Що